Добрий вечір. Дуже часто в мене запитують, навіщо я купую лампи IN12, IN14, IN8. Ось, нарешті я купив прилад, який наглядно показує, навіщо взагалі ці лампи. Тому що багато хто з підписників, не підписників коментує, що там є драгметали. Драгметалів там ноль. Ось тільки одна ціль цих всіх ламп. Це годинники, які робляться на цих лампах. Даний тип годинників зроблений на лампах IN12. Але є годинники, які роблять на лампах IN14. Вони, звичайно, коштують дорожче, але на вигляд IN12 мені набагато більше сподобались, чим IN14. Ну, на колір і смак, як говорять, всі карандаші різні, то особисто вам вирішувати, на яких ви лампах ви хотіли бачити свій годинник, а ми продовжуємо купувати лампи IN14, IN8, IN12, IN18, IN16 купуємо, але по необхідності. Так що, якщо у вас є такі лампи і ви не знаєте, де їх діть, то ми залюбки їх купимо у вас, і люди зроблять отакий от гарний гаджет з допомогою ваших ламп. І нададуть їм друге життя.